Триває ранок надії. Обговорюємо тему, яка сьогодні торкнеться багатьох людей, які, можливо, зараз бояться щось змінювати в своєму житті. Ось доходиш до позначки певних років, так, і здається, ну, хотілося б щось спробувати, але ну куди мені? Мені вже, наприклад, 40, так, мені вже пізно. Так от, чи справді це має якусь істину в нашому житті? Чи можливо почати навіть інколи з нуля, можливо, просто в іншому напрямку розвиватися? Що для цього треба робити і як це взагалі втілити в життя? Будемо спілкуватися. З нами на зв'язку Оксана Шахова, власниця компанії, яка надає послуги по управлінню персоналом, також HR-директорка з 16-річним стажем. Доброго ранку, пані Оксано.
Вітаю, вітаю.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Добрий ранок.
От скажіть, будь ласка, чи часто взагалі люди от на зрізі там 40 років, наприклад, готові змінити щось в своєму житті, от з вашого досвіду?
Знаєте, тут потрібно говорити про дві речі. Про те, що було, і про те, що зараз є, і про те, що буде.
Угу. Угу.
Та, є і буде, це важливо. Тому що якщо брати ще там недавній досвід, то далеко не часто і далеко не часто роботодавці були готові брати людей старшого віку. Але старший вік – це точно не 40. Для мене, знаєте, коли ви сказали 40, думаю, все, мені теж пора на пенсію.
Угу.
Бо мені теж скоро 40. А якщо ми говоримо про те, що буде відбуватися зараз і що вже відбувається, то вік 40 точно зараз вже не є якоюсь перешкодою, і точно в моєму досвіді є дуже багато людей, які перекваліфіковуються, змінюють посади, змінюють напрямки роботи якраз після 40.
Ну, власне, мені здається, от з огляду на те, з ким я спілкувався, або, наприклад, там мої батьки, ну, звісно, їм вже трішечки значно більше, ніж 40, та? Але, напевно, ми ж говоримо, в принципі, про доросле покоління, тобто 40 – це умовна така цифра, позначка. А проблема от змін, по-перше, там, зона комфорту, так, звісно, що за багато років, якщо ми займаємося однією справою, ну, немає у нас ніякої мотивації змінювати цю зону комфорту. По-друге, якщо це, наприклад, люди ще з радянським вихованням, там оця ідея стабільність головне, там неважливо, там подобається тобі робота, не подобається, працюй, поки тебе не чіпають. Ну і ще момент, що страх перед новими якимись інноваціями, які молодь ухоплює дуже швидко, а, наприклад, дорослим людям потрібно трішки більше часу, і вони там, ну, бояться цим займатися. Як взагалі оцінити свої навички і вміння в дорослому віці, от 40, 45, 50 років, і зрозуміти, що зі своїм досвідом, зі своїми вміннями і навичками я можу зробити цей крок на те, щоб кардинально змінити своє життя?
Давайте почнемо з того, що ви точно можете, якщо ви хочете. Та? Тобто, в першу чергу треба це зрозуміти, і ваш вік ніколи не буде і не має бути перешкодою. Я вважаю, що вік, він ось тут в голові. І дам трошечки історії, чому взагалі виник цей стереотип. Цей стереотип виник в керівників компаній, цей стереотип виник в людей, які змінюють професію. Це насправді стереотип Радянського Союзу, радянських часів, бо останнє навчання, яке було в людей в Радянському Союзі, це навчання в університеті. І далі ми не вчилися. Далі це були якісь курси підвищення кваліфікації, на які ніхто серйозно не сприймав.
Угу.
І наш мозок, ну, вибачте за таку прямоту, трішки деградував. Насправді мозок старіє тільки тоді, коли він перестає вчитися. Неважливо чому, неважливо яким навикам. І коли людина останній раз вчилася, там крайній раз вчилася в 23 роки, то, звісно, до 40 їй стає дуже складно. Якщо зараз ви постійно хоч чомусь вчитеся, хоч щось читаєте, то, повірте, вам точно не буде так складно, як вас лякають або як ви боїтеся. Так?
Угу.
Це перше. Друге, треба усвідомити, що за статистикою роботодавців, світових роботодавців, з наступними роками люди будуть змінювати саму професію двічі, тричі, деколи 4-5 разів протягом життя. Тобто це статистика і це тенденція, в яку ми йдемо, і яка вже просто, ну, наступає нам на п'яти, по-іншому ми просто не зможемо. Тому, якщо ми говоримо про аналіз себе, не треба під щось підлаштовуватись, треба просто розуміти, чого ти хочеш, твої сильні, слабкі сторони. І повірте, навіть я, маючи високу посаду, 16 років досвіду, я вчусь постійно, тому що я розумію, що кожного місяця, кожних півроку тенденції змінюються.
Угу.
І людина, неважливо скільки їй років, яка вхопила ці тенденції, яка подивилася якийсь додатковий вебінар, майстер-клас, може бути в певних моментах кваліфікованішою, ніж я. І це не стосується тільки техніки, це все. Світ дуже і дуже швидкий. Тому нам потрібно прийняти абсолютно всім, що вчитися постійно доведеться всім. А якщо ми будемо постійно вчитися, то цей страх, він стає безпідставним, що я чогось не зможу, щось не освою. Це такі, знаєте, якби навчання протягом життя, це тенденція вже там в HR, управління персоналом зберігається більше 10 років, і її просто, знаєте, на цю хвильку треба встати і по ній іти. Тому, якщо ми повертаємося до вашого запитання, що ж потрібно зробити людині, яка боїться змін, їй треба оцінити себе, оцінити, коли вона останній раз вчилася, Подивитися свої сильні, слабкі сторони і в першу чергу подумати, чого вона хоче.
Угу.
Я прихильник того, що якщо ти щось любиш, якщо щось тебе надихає, то все можливо, неважливо від віку.
Угу. Точно.
Так, надихає вже на сам. Знаєте, мені здається, що навіть цими словами можна і закінчити, але ми хочемо трішечки, знаєте, зануритись у цю, навіть, напевно, в вашу роботу. Як ви ж допомагаєте людям знайти так себе, чи знаєте, от взагалі, як це все працює, де сьогодні можна знайти нові ідеї або просто ідеї для роботи після 40? От де можна знайти якісь варіанти, де надихнутися, де зрозуміти, що, от, можливо, я б сюди міг.
І тут, знову ж таки, я б дуже-дуже рекомендувала не робити помилки, яку роблять більшість пошукачів роботи. Вони дивляться, що пропонують, і пробують себе припасувати під те, що є. І тим вони вже себе знецінюють. Зараз, насправді, пропозицій на ринку дуже і дуже багато. Зараз кадровий голод.
Угу.
І якщо ми говоримо, я зараз скажу таким термінологією HR-івською, потім її перекладу. Якщо ми говоримо про те, що коли ми обираємо працівників, на що ми звертаємо увагу, на hard чи soft, hard – це професійні якості, soft – це особисті якості, то зараз більшість роботодавців звертають увагу на ваші особисті навики, на вміння вчитися, на стресостійкість, на бажання працювати, на ініціативність, так?
Угу. Угу.
А все решта можна довчитися. Тому не шукайте з пропозицій, не пробуйте себе припасувати кудись, де можна. Знаєте, така позиція якби залишкового явища. Ви не залишкове явище, ви крута, класна людина, яка має свої сильні сторони, що я дуже-дуже рекомендую, проаналізуйте, що я вмію робити, в чому я сильна особистісно, а далі, що я хочу робити.
Угу.
Навіть якщо ви дивитеся все, що є на ринку, просто, не знаю, відкриваєте Job.ua, Work.ua, Работа.ua і дивитеся посади, і думаєте, а що я з цього хочу, де в мене горять очі.
Угу.
І далі, а що мені треба для цього вміти і знати, щоб там працювати? Немає посад після 40, це ілюзія. На всіх посадах, враховуючи, що у вас є досвід, ви можете працювати. Просто ви аналізуєте свій досвід, в чому він у вас є. Звичайно, що якщо ви все життя працювали на якихось робітничих посадах, то там стати керівником вам може бути важко, якщо ви не відчуваєте, що ви керівник. Але якщо ви все життя працювали на керівних посадах, ну, то і вам це далі подобається, то йдіть туди. Тобто, в першу чергу, чуємо себе, вивчаємо себе і дивимося, що б я хотіла і чи хотів. І найважливіше, не обмежуємо себе. Я, наприклад, наша компанія займається навчанням HR-ів, так? І до нас деколи приходять жінки і кажуть, ну куди мені бути HR-ом? Ну що я можу? Так? А я кажу, ви хочете бути HR-ом? Ну так.
Що вам заважає? І далі якісь незрозумілі думки, чому? Тобто це моя мрія. Я кажу, так здійснюйте свою мрію.
Угу.
Так.
Є просто десятки курсів на різні професії. І, до речі, от з чого б я почала, це просто глянула б в інтернет і подивилася, є просто десятки безкоштовної інформації в Ютубі, різні марафони по різних професіях, різні школи, які там за 3-4 місяці ви можете перекваліфікуватися. І все це починається з якихось безкоштовних вебінарів, безкоштовних марафонів. Ходіть всюди, дивіться, пробуйте і не оцінюйте професію з точки зору до чи після 40, до чи після 50.
Угу.
Якщо вам це подобається, якщо у вас запалюються очі і ви можете бути одною людиною серед 20-річних на цьому навчанні, хай так і буде.
Угу. Як бути ось цим моментом, коли ми, власне, хочемо подати резюме, як його класно скласти, щоб роботодавець його помітив серед інших резюме? В чому, мені здається, найголовніша проблема? У нас в країні, та, напевно, і не тільки в Україні, в інших країнах теж є або прихований, або відкритий ейджизм. Та є такий термін, коли є обмеження у роботодавців, якого віку вони не хочуть брати. Тобто ми там беремо з 18 до 35 років, там тільки молодих, та? Або там ще якісь обмеження. І тут виходить, що людина, коли заходить на сайт, де є робота, і там роботодавець пише вимоги стільки-то, стільки-то років, і людина каже, а, все, я вже сюди не потрапляю. Тобто, я думаю, що тут вже ми беремо тоді якби волю в кулак і робимо, ну, щось таке круте, таке резюме, що ну просто не взяти нас буде неможливо. Які поради ви дасте в такому випадку, щоб не розчаруватися через ці вікові обмеження, які встановлює роботодавець?
Згідна, що прихований ейджизм все-таки є, і ми як рекрутингова компанія дуже часто переконуємо роботодавців, які роблять там замовлення на певну посаду, взяти людей навіть 50 і 60 плюс, бо ми розуміємо, які круті і класні люди. І, відповідно, деколи дійсно допомагаємо їм сформувати, переробити резюме, щоб це виглядало класно. Разом з тим, хочу звернути вашу увагу, що в оголошеннях жоден роботодавець не має права писати ні віку, ні статі. Це заборонено законодавством.
Угу.
Тому, в принципі, я думаю, що на таких відомих порталах, як Робота, Робота.ua або Work.ua, ви не побачите обмеження по віку. Це вже дуже і дуже добре. Далі, ми можете навіть в резюме не вказувати вік.
Угу.
Ви не зобов'язані, якщо ви боїтеся віку, ви не зобов'язані вказувати вік в резюме. Та? Тобто це не є обов'язковою колонкою згідно законодавства. Це вважається дискримінацією по віку, і ви маєте право цього не робити.
Угу.
Наступне, Резюме має бути складене під кожну посаду, на яку ви подаєтесь. Дуже багато пошукачів роботи ставляться до резюме, ну так, знаєте, безвідповідально. А пошук роботи – це теж робота. Поставтесь до нього так, наче це вже є частинка вашої роботи. Та? Зробіть його на всіх відомих порталах, є конструктори резюме, які ви можете, там, по якому ви можете скласти. Але не нівелюйте питання, які там є. Якщо треба розписати функціональні обов'язки, які ви виконували на попередніх місцях праці, то розписуйте. Розписуйте чітко, з точки зору результатів. І далі подивіться на своє резюме, чи ви б взяли цю людину, чи ви б закохалися в це резюме, та, чи воно якесь розпливчате, незрозуміло, чи воно чітке, структуроване, зрозуміле. Ви подивилися, зрозуміли, ага, це те, що треба. І ще раз наголошую, ви готуєте резюме під вакансію, на яку подаєтеся. І так, ви знаєте, ту свою сторону найкращу показуєте і представляєте, що дуже і дуже важливо. Запам'ятайте, рекрутер дивиться на резюме від 2 до 3 хвилин, інколи до хвилини часу. І якщо у вашому резюме немає чітко виділених якихось речей, якщо у вашому резюме багато тексту, який не структурований, якщо у вашому резюме немає якихось чіткої інформації, все розпливається, тоді дійсно буде важко конкурувати. Ось це для мене дуже важливі речі.
Угу.
Скажіть, будь ласка, якщо діло вже дійшло до співбесіди, так? Чи є тут якісь поради стосовно того, що обов'язково треба про себе, можливо, сказати, що презентувати в собі, так? Як підготуватися до успішної ось такої співбесіди?
Тут з вами згідна, в першу чергу це підготуватися. Коли ви йдете в компанію, і це не важливо, скільки вам років, це абсолютно вимоги і побажання до всіх. По-перше, прочитайте про компанію. Знайте, що це за компанія, до кого ви йдете, з ким ви будете спілкуватися, що це за вакансії, які там вимоги. Дуже часто, навіть, можливо, через неуважність люди приходять і кажуть, а, ну розкажіть мені щось, я нічого не знаю про компанію, я нічого не знаю про посаду. Та? І це вже роботодавець розуміє, що ви не зацікавлені в цій компанії. Тобто прочитайте, вивчіть вакансію. Далі обов'язково налаштуйтеся на гарний настрій. Люди зчитують ваш настрій, люди зчитують ваш страх. Якщо ви переконані, що ви класна особистість, що ви хороший професіонал, то нормально це транслювати. Не бійтеся транслювати. Знову ж таки, люди там, за 50, я б навіть сказала, вони там, діти Радянського Союзу, нас всіх вчили, я остання літера в алфавіті.
Угу.
І там не хваліть, не говоріть, і коли вас питають, а хто вас може похвалити, ви кажете, ну хіба хтось, я себе хвалити не буду. Це неправильно. Впевненість на співбесіді дуже важлива. Об'єктивна впевненість. Я наголошую, не самовпевненість, а об'єктивна впевненість.
Проаналізуйте весь свій досвід, як цей досвід може бути цінним для нового роботодавця. І будьте готові про це спокійно і впевнено говорити. Тобто ви ж не говорите про щось, що є обманом, ви говорите про щось, що опирається на ваші знання, вміння, навики, на те, що ви вже робили.
Мгм.
І говоріть про це чітко і конкретно. Гарний настрій, впевненість, підготовка, розуміння, що хоче роботодавець, і 100% ваша співбесіда вдасться.
Угу. Чи варто не просто, наприклад, шукати роботу за своїми вже існуючими навичками, а кардинально змінювати сферу взагалі роботи, якщо ми вже ну, маємо великий стаж роботи в іншій сфері, і тут чомусь у нас є якась там нездійснена дитяча мрія працювати там в іншому напряму, в іншій галузі. Чи варто робити настільки сміливий крок, щоб максимально змінювати свій вектор напряму і йти в галузь, якою я ніколи не займався? І чи це буде вдалий вибір, якщо все ж таки на це піти?
Я зараз, знаєте, не можу говорити на 100%, потім скажуть, Шахова сказала, я зробив чи зробила, та? Але я можу зараз сказати лише свою думку.
Мгм.
Війна, повномасштабне вторгнення дуже-дуже багато змінило в кожному з нас. І ми всі почали розуміти, що життя одне, і не хочеться бути там, де ми себе до чогось силуємо. Хочеться робити те, про що ти все життя мріяв. Якщо у вас дійсно є мрія всього вашого життя, то я би рекомендувала її втілити, але підійти до цього відповідально, цілеспрямовано. І так, є люди, які в 40, в 50 змінюють повністю стиль життя і стають найщасливішими людьми в світі. Так? Але тоді до цього підійдіть так, ну, відповідально і зрозумійте, що по факту дуже багато що ви будете починати з нуля, вам потрібно буде знову вчитися, вам потрібно буде якісь хоча б курси, але все це можливо і все це варто, якщо ви готові брати на себе ці ризики. Так? Звісно, якщо ви відчуваєте, що типу, та робота, на якій ви працюєте, вам окей, і ви себе комфортно почуваєте, і ви щодня себе не силуєте, коли встаєте зранку, то ну, продовжуйте, розвивайтесь в цьому напрямку. Але якщо ви кожного дня прокидаєтеся і у вас така думка, о Боже, знову йти на цю неулюблену роботу, ну добре, потерплю до пенсії, ну це точно не те, що варто робити зі своїм життям.
Дякуємо за натхнення. Знаєте, нам не так, ну, ще до 40 трошечки жити, та, але вже бувають такі моменти, коли ти такий, та вже осяду на цьому місці, та, умовно, не буду нічого змінювати. А навіть, мені здається, от нам зараз було доречно, натхненно почути мотивацію на зміни. Що вже говорити про тих, хто, можливо, багато років працює на неулюбленій роботі, нам то пощастило, наша улюблена. От, тому дякуємо вам дуже за цю мотивацію, натхнення і корисні поради.
Дякую вам за запрошення.
Дорогі наші глядачі, з нами на зв'язку Оксана Шахова, власниця компанії, яка надає послуги по управлінню персоналом. Із 16-річним стажем в цій сфері працює вже Оксана. Тому, якщо для вас ця тема актуальна, ви відчуваєте, що застрягли в якомусь вирії складних процесів, які вам не приносять вже задоволення, нехай ця розмова буде для вас натхненням і поштовхом змінити щось в своєму житті на краще і займатися улюбленою справою. Продовжуємо ранок надії. Через декілька хвилин повернемось. Залишайтеся із нами.